Привіт, друже. Чи знаєш ти, що це, коли твій дім зруйновано? Скоріш за все знаєш. Та мене ця доля спіткала навіть у віртуальному світі. Тільки ми відбудували красиве місто на моєму сервері, так одразу вайп. Сьогодні я вам покажу, як нарешті зміг стати найкращим, найсильнішим гравцем серверу, як проходило будівництво не тільки імперії, а й інших держав, як ми будували власний данж, і як так вийшло, що нам усе треба буде починати спочатку, і чому це для тебе гарна новина. Поїхали! Підпишись на канал та постав лайк. На цей раз мені захотілося зробити саме таку атмосферу ролику. Пишіть свою думку в коментарях. Зараз все було в нас більш цивілізовано. Свій спавн, NPC, броня фракцій і таке інше. Імперія на своєму боці мала великий потенціал з самого початку. Ми вибрали місце, де хочемо базуватися, принаймні так ми гадали. Було зроблено першу базу. Вона для всіх була безкоштовна з самого початку. І так, у нас була система купівлі будівель. Також на цей раз світ став набагато небезпечнішим. З'явилося багато мутантів та інших тварюк. Тому першою задачею для нас була зброя. Нам повезло. Дві людини з самого початку отримали гурмана. Це здібність поглинати скіли вбитих та поглинати блоки, на які натискаєш. Тому ресурси ми знайшли дуже швидко. А я мав навичок майстра. Він давав мені можливість робити предмети одразу з рандомними чарами. Тому після декількох годин я зміг зробити достатньо гарної зброї для нашої імперії. Після ми знайшли гарне місце для фарму, і Кьорт подарував мені багато скілів, які отримав за весь час гри. За це я, до речі, відлетів бан на цілий день, незважаючи на те, що я один з творців та правила для всіх. Вже після цього випадку ми вирішили, що так робити буде не можна.
В цей час мої хлопці вже почали переїжджати на нове місце, а я поки був у бані як гравець, витратив весь день на будівництво лабіринту як нової розваги для гравців. А після на накоплені кошти було збудовано першу вулицю нашого міста. Старт був зроблений, і тепер нас було не зупинити. Це стало пріоритетною задачею. Після відкриття лабіринту гроші стало діставати легше. І там нам довелося провести дуже багато часу, але результат коштував того. Після всього цього ми почали декорацію провулків. Місто виглядало просто чудово. Та не тільки ми почали будівництво, інші фракції теж доєдналися до марафону. Теж десь цей період я став демонлордом і, мабуть, сильнішим гравцем серверу. А якщо вам більш цікаво дивитися на шлях до сили, напишіть про це в коментарях та підтримайте відео лайком та підпискою. Наступне відео по цьому моду на новому вайпі, і вас чекає щось професійне. Наприклад, свій мод.